Е, ілюзії були, їх зараз немає, продовжуємо працювати. Це для військових є абсолютно зрозумілим. З точки зору того, чи залишається ймовірність, що дійсно позвонить Трамп, от на фоні цього всього, е, я не знаю, як це назвати, дефінувати те, що він створив, і судячи по всьому, Китай прийняв виклик. Китай прийняв виклик, незважаючи, Трамп заявами, що йому цілують дупу лідери країн, я думаю, він дуже мотивує товариша Сі приїхати і поцілувати дупу пану Трампу. Ну, реально, виходить вже за рамки, мені здається, тут. Тут уже якраз не клікбейт, це вже реальна політика Сполучених Штатів, яка не веде до того, щоб глобальна торгівельна війна, вона завершилася або була заморожена, призупинена і так далі. Тобто були ж навіть фейкові новини в Сполучених Штатах, що Трамп зараз на дев'яносто днів може оголосити мораторій на тарифи, а за ці дев'яносто днів провести переговори там з Китаєм, з усіма зацікавленими сторонами, включно з Європейським Союзом, Японією і так далі, і якось вирулити з точки зору якраз здорового глузду.